Споглядаючи на останні події, в тому числі і рішення судів, коли суди випускають корупціонерів під умовні застави, уряд вносить до парламенту зміни до кримінально-процесуального законодавства і до кримінального закону з метою суттєвого посилення і підвищення відповідальності корупціонерів. В тому числі і з тією метою, щоб за копійчані застави їх не випускали, а потім по всьому світу їх шукали. Окреме питання – це наша співпраця з нашими західними партнерами. Для того, щоб з'ясувати всі фінансові потоки і всеціло розслідувати кримінальні справи, ми разом з нашими європейськими і американськими партнерами будемо проводити спільні дії для виявлення фактів корупції і для виявлення іноземних компаній, рахунків, карток, власності за межами України, яка належить українським чиновникам, що звинувачуються в корупції.